Добрий день, малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Ось і завітала до нас зимонька зима. Зима – найхолодніша пора року. Снігу ще немає, але зовсім скоро він з'явиться обов'язково. Ми сніжиночки біленькі, ми крилаті і легенькі, ми раненько встали ранці, закрутилися у танці. Взимку завжди дуже холодно, морозно, тому люди тепло вдягаються, і діти, і дорослі вдягають теплі куртки, шапки, рукавички, а на ноги взувають теплі чоботи. Але не біда, що стало холодно. Діти мороза не бояться, вони виходять на вулицю і щоб весело провести час з друзями або батьками. А які ж бувають забави на прогулянці взимку? Зі снігу можна робити сніжки, зліпити сніговика, кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Зима приносить свята, ялинку, подарунки й теплі родинні моменти. Таку зиму хочеться більше гуляти, бігати в теплому одязі і радіти кожній сніжинці.
Сьогодні пропоную пограти в гру «Зима яка?». Вам треба уважно роздивитися картинку та підібрати слово ознаку до слова «зима». Подивіться уважно. Якщо багато снігу, то зима яка? Так, зима сніжна. Якщо взимку дмухає вітер, то зима яка? Так, зима вітряна. Якщо взимку холодно, то зима яка? Так, зима холодна. Якщо дітки весело взимку розважаються, то зима яка? Так, зима весела. Якщо взимку висять бурульки та багато льоду, то зима яка? Так, зима льодяна. Подивіться уважно на картинку. Кого ми бачимо? Так, це чарівник. То зима яка? Зима чарівна. Взимку багато свят. То зима яка? Зима святкова.
Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А зараз я вам кажу до побачення!